На сьогоднішній день ми маємо наших гостей, представників двадцяти восьми міст України, всіх міст, в яких працює патрульна поліція. По чотири представника, є чотири вагові категорії: до сімдесяти, до вісімдесяти кілограмів, до дев'яноста і дев'яносто плюс.
Ну, готувались не дуже багато часу, але якісь вже є у нас навички, всі хлопці спортивні. А ми зараз просто розминаємо зв'язки, зв'язки, м'язи.
Не все армрестлеры, кто-то занимается борьбой, кто-то занимается боксом, кто-то
Між собою там провели так.
А ви чим займаєтесь?
Я боксом.
Приїхали поболівати за своїх колег по роботі.
І що, допомагає їм ваш?
Ну, як бачите, вже два рази виграв.
Звичайно, готувався. По-перше, психологічно готувався в першу чергу, оскільки психологічний настрій – це в першу чергу. Взагалі я все життя займаюся спортом, не тільки сьогодні, для цього випадку ні. Я завжди займався і легкою атлетикою, і боротьбою займався.
Так як ми працюємо півтора року, от, у нас були вже змагання по футболу, от, були змагання по вогневій підготовці, зараз у нас по спорту змагання, ми розвиваємося і я думаю, запроваджується кожен рік ці змагання. У нас ще будуть змагання богатирські, будуть змагання з баскетболу. От.